Уявіть світ, де одна угода може змінити баланс глобальної сили. Відновлений інтерес Дональда Трампа до купівлі Гренландії звучить як заголовок політичного трилера, але це дуже реальна історія. Чому Гренландія? Чому саме зараз? Підписуйтесь на канал прямо зараз і поставте вподобайку цьому відео, і ми разом розберемось в інтригуючих причинах цієї суперечливої ідеї. У 2025 році новообраний президент Дональд Трамп знову висловив своє бажання придбати Гренландію. Ця ідея, вперше озвучена під час його попереднього президентства, знову набрала актуальності з відсилкою до міркувань національної безпеки та економічних інтересів. Однак прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде рішуче заявив, що острів не продається. Цей сміливий крок викликав дебати по всьому світі, нагадуючи багатьом історичні приклади, коли великі території змінювали власників. Гренландія, найбільший острів у світі, охоплює понад 2,1 мільйона квадратних кілометрів. Це як три території штату Техас. На острові проживає близько 56 тисяч людей, переважно інуїтів. Столиця Нуук – невелике, але жваве місто. Гренландія відома своїми вражаючими ландшафтами – від величезних льодовикових покривів до вражаючих фіордів. Її економіка переважно базується на рибальстві, гірничій справі та зростаючій туристичній індустрії, а значні субсидії від Данії забезпечують економічну стабільність. Останнім часом економічне зростання стимулюється рекордним експортом креветок і гренландського палтуса. Крім того, нові аеропорти в Нууку та Ілуліссаті активізують економічну діяльність, хоча економіка залишається сильно залежною від рибальства та данських субсидій. Стратегічне розташування Гренландії забезпечує значні переваги для військових і наукових цілей. США вже мають авіабазу Туле в Гренландії, яка є ключовою для системи протиракетної оборони та раннього попередження. Танення льоду через зміну клімату відкриває нові торгові маршрути, як от північно-західний прохід, що може суттєво скоротити морські торгові шляхи між Європою, Азією та Північною Америкою. Ця трансформація є не лише комерційною можливістю, а й геополітичною, оскільки такі країни, як Росія та Китай, посилюють свою присутність в Арктиці.
Гренландія також має величезні невикористані запаси рідкоземельних елементів, які є ключовими для виробництва електроніки, відновлюваних енерготехнологій та військової техніки. Контроль над цими ресурсами може дати США стратегічну перевагу в глобальній конкуренції. Крім того, вважається, що на острові є значні запаси нафти та газу, які могли б додатково зміцнити енергетичну безпеку США. Трамп наголошує, що володіння Гренландією є абсолютною необхідністю для національної безпеки та глобальної свободи. Він розглядає Гренландію як ключовий актив для збереження домінування США в Арктиці та протидії таким суперникам, як Росія і Китай. Інтерес глобальних сил до Гренландії не є новим. У 1946 році президент Гаррі Трумен пропонував Данії 100 мільйонів доларів золотом за острів, посилаючись на його стратегічну військову цінність у післявоєнний період. Під час Холодної війни Гренландія відігравала важливу роль як пункт моніторингу та раннього попередження про радянську активність. Раніші переговори про придбання Гренландії сягають 1860-х років за президентства Ендрю Джонсона. Ще раніше, у 19 столітті, США придбали Аляску у Росії за 7,2 мільйона доларів, угоду, яку тоді називали безглуздям Сьюарда. Проте Аляска стала значним активом завдяки своїм природним ресурсам та стратегічному розташуванню. Ці історичні угоди підкреслюють традиційну привабливість територій із економічним і стратегічним потенціалом. Трамп бачить у придбанні Гренландії можливість відродити ці історичні амбіції та залишити спадщину, подібну до придбання Аляски. Дональд Трамп відомий своїми нестандартними та сміливими кроками, і ідея купівлі Гренландії вписується в його наратив «Америка понад усе». Як він сам колись сказав, Гренландія – це велика угода з нерухомістю, що натякає на її розгляд як інвестиції з довгостроковими стратегічними та економічними перевагами. Попри скептицизм і жарти у світі, погляд Трампа підкреслює його підхід до переосмислення геополітичної стратегії США. Його риторика щодо Гренландії також слугує способом проекції сили на міжнародній арені та зверненням до його внутрішньої аудиторії з грандіозними ідеями. Не дуже схоже на ізоляціонізм, чи не так?
Гренландія, автономна територія в складі Королівства Данія, постійно відхиляє ідею продажу. Прем'єр-міністр Муте Егеде неодноразово наголошував, що Гренландія не продається і що майбутнє острова вирішуватимуть його жителі. Зі зростанням національної ідентичності та обговореннями про можливу незалежність від Данії, лідери Гренландії вбачають у ресурсах острова та його стратегічному розташуванні ключі до власного розвитку. Чому в 21 столітті країна може захотіти придбати певну землю? Для США Гренландія є потрійною можливістю: військова безпека, економічний потенціал і екологічне значення. Хоча ідея територіальної експансії може здаватися пережитком минулого, геополітика Арктики демонструє, що ставки залишаються високими. Від змін клімату до глобальної конкуренції за ресурси, майбутнє Гренландії, ймовірно, залишатиметься ключовим питанням у найближчі роки. Інтерес Дональда Трампа до Гренландії може здаватися неймовірною ідеєю, але він підкреслює складну взаємодію безпеки, геополітики, економіки та екологічної стратегії в сучасному світі. Незалежно від того, чи відбудеться така угода, розмови про Гренландію підкреслюють її зростаюче значення на глобальній арені. Арктика тане, і разом із нею виникають нові можливості та виклики, перетворюючи Гренландію на землю льоду і вогню в геополітичному контексті. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал для нових захопливих історій і залишити свої думки в коментарях. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання в описі.